Є така фраза: перед тим як одружитись, треба спочатку гарно роззнайомитись. До чого це я? Зараз ви все зрозумієте. Хочу вам показати, що таке вміст поживних елементів в ґрунті і що таке аналіз ґрунту, і робити його чи не робити. Ну то вже вирішувати вам. Зараз ми знаходимося на двох сусідніх полях. На цьому полі, де я зараз стою, ми вже працюємо років сім. А поле, яке знаходиться за посадкою, ми обробляємо лише один рік. Але ми до нього ще дійдемо. Зараз я хочу, щоб ви ознайомилися із цим полем, на якому ми працюємо вже не перший рік. І знаємо про це поле усе, що в ньому є і що йому не вистачає. Оце така соя. Погнали далі. Тепер ми перейшли на сусіднє поле, і зараз я вам покажу, що тут відбувається. Соя показує про явний недостаток калію в ґрунті. Одне, що тут добре, що поле лише два гектари. Моя рекомендація вам: знайомтеся зі своїми полями та робіть аналіз ґрунту.